Зараз коротко розповім про новенькі айфони, які вчора показала Apple.
Зі смартфонів першим традиційно показали базову модель iPhone сімнадцять. Він отримав збільшену діагональ і тепер вона становить шість цілих три десятих дюйма. Також нарешті екран базового iPhone отримав частоту оновлення сто двадцять герц, технологію Always On Display і збільшену яскравість до трьох тисяч ніт. Серцем телефона став оновлений процесор Apple A дев'ятнадцять і навіть з урахуванням ProMotion iPhone сімнадцять отримає аж на вісім годин більше часу відтворювання відео, ніж було в iPhone шістнадцять. До того ж телефон можна зарядити до п'ятдесяти відсотків буквально за двадцять хвилин. Фронтальна камера отримала квадратний вісімнадцятимегапіксельний сенсор, який дає змогу знімати у вертикальному положенні горизонтальні фото. Також вона отримала систему стабілізації. Основну камеру теж прокачали і тепер обидва сенсори отримали по сорок вісім мегапікселів. Наступним показали сімнадцять Air, це найтонший iPhone, в ньому титановий корпус, він важить всього сто шістдесят п'ять грамів, а товщина пристрою становить рекордні п'ять і шість міліметрів. Air отримав шість з половиною дюймовий екран, ProMotion сто двадцять герц та Always On Display. Новинка може похвалитися топовим процесором Apple A дев'ятнадцять Pro і за заявами на презентації автономності повинно вистачити на цілий день роботи. Також він отримав одну камеру на сорок вісім мегапікселів і саме в iPhone сімнадцять Air нам вперше показали функцію запису відео одночасно на фронтальну та основну камеру. Ну і король презентації iPhone сімнадцять Pro. Всі довго чекали на новий дизайн і він нарешті його отримав. Звісно ж, процесором виступає топовий Apple A дев'ятнадцять Pro і для його охолодження всередині телефона реалізували випаровувальну камеру. iPhone сімнадцять Pro також отримав вісімнадцятимегапіксельну фронталку з технологією Central Stage. Ну і звісно прокачали основний модуль камер, тепер всі вони на сорок вісім мегапікселів, а топовий зум тепер становить аж ікс вісім.
До того ж ми більше не побачимо айфонів на сто двадцять вісім гігабайтів, тому що вся лінійка iPhone сімнадцять стартує з об'ємом пам'яті від двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, а максимальний об'єм пам'яті в прошках аж два терабайта. А що вам сподобалось на презентації Apple, пишіть в коментарях.